Річард Бах. Ілюзії. Пригоди Месії Мимохідь. Коли я познайомився з Дональдом Шимодою, була майже середина літа. За 4 роки літання мені жодного разу не траплявся пілот, який би займався тим самим, що і я. Літав за вітром від містечка до містечка за гроші та катав людей на старому біплані. По $3 за 10 хвилин у повітрі. Але одного дня, трохи північніше Ферріса, у штаті Іллінойс, я визирнув з кабіни свого фліта і побачив старий біло-золотий Travel Air 4000, що приземлився, мов на картинці на лимонно-смарагдовому сіні. Я живу вільно, але не застрахований від самотності. Побачивши той біплан і поміркувавши кілька секунд, я вирішив, що не станеться нічого поганого, якщо я до нього приєднаюся. Перейшовши в режим малого газу і ковзнувши на крило, ми з флітом полетіли боком до землі. Вітер свистить у рещалці, такий хороший лагідний звук, повільне бух-бух старого двигуна, який ліниво обертає пропелер. Я підняв окуляри, щоб краще пильнувати за посадкою. Зеленолисті джунглі кукурудзи біжать одразу піді мною, змигує паркан, а далі свіжоскошене сіно, наскільки сягає око. Виходжу з ковзання важелем керування й кермом напрямку. Акуратно вирівнююсь над землею. Сіно черкає покришки, відтак заспокійливо тріскоче й гуркотить під колесами тверда земля. Уповільнююся, уповільнююся, далі з потужним бухканням знову трішки піддаю газу, щоб підрулювати і стати обіч другого літака, і зупиняюся. Прибираю газ, вимикаю двигун, пропелер клак-клак. Уповільнює оберти, повністю зупиняється, і липнева тиша стає абсолютною. Пілот Travel Air сидів на сіні, прихилився спиною до лівого колеса літака та спостерігав за мною. Півхвилини я теж дивився на нього, розгадуючи загадку його спокою. Мені б не вдалося зберігати таку незворушність, просто сидіти та спостерігати, як іще один літак сідає в полі і паркується за 10 метрів від мене. Я кивнув, пілот мені одразу сподобався, навіть не знаю чому. «Мені здалося, що вам самотньо», – сказав я скрізь відстань між нами. «Мені здалося, тобі теж. Не хочу нав'язуватися, якщо заважаю, то полечу звідси». «Ні, я чекав на тебе». «Тоді вибач за запізнення», – сміхнувся я. «Нічого».
Я стягнув шолом і окуляри, виліз із кабіни та ступив на землю. Приємне відчуття після кількох годин, проведених у фліті. «Ти не проти сендвічів із шинкою і сиром?» – сказав він. «Із шинкою, і сиром і, може, із мурахами». Ні тобі потиснути руку, ні назватися. Він був невисокий на зріст, волосся по плечі, чорніше за гуму покришки, на яку він спирався. Очі темні, як у яструба. Такі приємно бачити у друга і страшенно некомфортно в будь-кого іншого. Мені було легко уявити його майстром карате, який прямує на показовий виступ з демонстрацією своєї тихої руйнівної сили. Я прийняв від нього сендвіч і чашку ковпачок від термоса з водою. «Чим ти займаєшся?» – запитав я. «Скільки років катаю людей, а ще ніколи не зустрічав у полі іншого барнстормера». «Ні на що інше я не придатний», – сказав він, однак весело. Трішки побув механіком, трішки зварником, якийсь час пропрацював у буровій бригаді, водив кати. Не можу довго засиджуватися на одному місці, починаються проблеми. Тож я зробив літак і тепер барнстормую. Які саме кати? Я змалечку шаленів від дизельних тракторів. Ді-8, Ді-9, дуже недовго, в Огайо. Ді-9! Великий, як будинок. Подвійна складна нижча передача. Він справді здатен зрушити гору? Є кращі способи рухати гори, сказав він з усмішкою, що з'явилася, мабуть, на десяту частину секунди. Я постояв хвилину, спираючись на нижнє крило його літака, і уважно дивився на пілота. Дивна гра світла. Було тяжко дивитися на нього прямо. Ніби довкола голови було сяйво, яке застилає тло м'яким туманним сріблом. «Щось не так?» – запитав він. «Які саме проблеми в тебе були?» «Та нічого особливого, просто зараз мені подобається не сидіти на місці, як і тобі». Я взяв сендвіч і обійшов його літак по колу. Це була машина 1928 чи 29 року без жодної подряпинки. Навіть із заводу не виходять настільки новенькі літаки, як цей, припаркований тут, на сіні. Не менше 20 шарів бутиратного аеролаку, втертого вручну дзеркальної фарби, яка щільно огортає дерев'яні ребра. Під обводом кабіни був золотий напис «Дон» готичним шрифтом. В техпаспорті на планшетці вказано Д. В. Шимода. Прилади новісінькі, ніби щойно встановлені оригінальні пілотажні прилади 1928 року. Лаковані дубові штурвал і педаль керма, дросель важіль висотного коректора, ліворуч регулятор випередження запалення. Зараз ніде не побачиш регуляторів випередження запалення, навіть на ідеально відреставрованих моделях. Ні подряпинки, ні латки на полотні, ні масляного потьоку з обтічника, ні соломинки на підлозі в кабіні. Так, ніби ця машина взагалі не літала, а крізь часове викривлення матеріалізувалася тут через півстоліття. Моторошний холодок пробіг у мене по шиї. «Як давно ти вже катаєш пасажирів?» – гукнув я з того боку літака.
Десь місяць, 5 тижнів. Бреше. 5 тижнів у полях, і хай хто б ти не був, але на твоєму літаку з'являться пилюка й мастило, солома на підлозі в кабіні. Хай що б ти не робив. Але ця машина – ні смужки мастила на козирку, ні мазка трави на передніх ребрах крил і хвості, жодної розплющеної комашки на пропелері. Таке неможливо, коли літаєш в Іллінойсі влітку. Я ще 5 хвилин порозглядав Travel Air і пішов, сів у сіно під крилом, просто до пілота. Я не боявся, він усе ще мені подобався, але щось тут було не так. Чому ти не кажеш мені правди? Я сказав тобі правду, Річарде, мовив він. На моєму літаку теж написане ім'я. Друже, не можна цілий місяць катати пасажирів на Travel Air і щоб на літак не потрапило трішки масла, трішки пилюки, щоб не з'явилася хоч латочка на полотні. Ну сіна вже точно мало б нападати на підлогу. Пілот спокійно мені усміхнувся. Є певні речі, яких ти не знаєш. У ту мить він був ніби чужинцем з іншої планети. Я вірив у сказане ним, але ніяк не міг пояснити припаркований на літній сіножаті бездоганний, мов коштовний камінь, літак. Це правда, але колись я знатиму все. І тоді, Дональде, забирай собі мій літак, бо мені він буде не потрібен для польотів. Він з цікавістю поглянув на мене, звів чорні брови. Невже? Ану розкажи. Я страшенно зрадів, хоч хтось хоче вислухати мою теорію. Люди довго не вміли літати, оскільки не вважали, що це можливо. Тож, ясна річ, і не вивчали навіть найелементарніших принципів аеродинаміки. Але я хочу вважати, що десь існує інший принцип. Нам не потрібні літаки для польотів, а також для руху крізь стіни, ба навіть для мандрів на інші планети. Ми можемо навчитися робити це все без машини, якщо захочемо. Його серйозним обличчям пробігла тінь усмішки, він кивнув. І ти вважаєш, що навчишся чого хочеш, кочуючи по сіножатях і пропонуючи політати за $3? Єдина вагома наука – та, яку я сам собі даю, займаючись чим хочу. Такого не буває, але якби на землі була хоч одна душа, здатна розказати мені про мої бажання більше, ніж мій літак і небо, то я б миттю вирушив на її пошуки. Темні очі задивилися на мене. Хіба ти не віриш, що тебе направляють, коли дійсно бажаєш учитися? Мене направляють, так, але ж і всіх інших теж. Хіба ні? Я завжди відчував, ніби за мною щось наглядає. І ти гадаєш, що тебе приведуть до вчителя, який тобі допоможе? Якщо цей учитель не я сам, то тоді так. Може, саме так воно і відбувається, мовив він.
До нас безгучно їхав новий сучасний пікап, здіймаючи над дорогою ріденьку буру імлу. Зупинився край поля, дверцята відчинилися, з машини вийшов дід і дівчинка років 10. Курява непорушно зависла в повітрі, настільки безвітряна була погода.
Можна покататися?
Запитав дід. Першим знайшов це поле Дональд Шимода, тож я мовчав. Так, сер, енергійно сказав Дон. Маєте сьогодні настрій політати?
А ви робите всякі штуки, трюки чи там які викрутаси?
Дідові очі хитро зблиснули, стежачи за нами. Чи розгледимо ми за його сільською балачкою, що він за один? Робимо, якщо схочете, не робимо, якщо не схочете.
І, певно, берете за це казна скільки грошей.
$3 готівкою, сер, за 9-10 хвилин у повітрі, себто 33,3 центи за хвилину. І багато хто каже, що воно того варте. Дивно було просто сидіти собі та спостерігати за ним, слухати, як він робить своє ремесло. Мені подобалося те, що він каже, при цьому так спокійно, невимушено. Я настільки призвичаївся до власної манери продавати польоти. На горі гарантовано на 5 градусів прохолодніше. Підійметесь туди, де літають лише пташки та янголи. Усе це за $3 дюжину четвертаків з вашого гаманця чи кишені. Що забув про існування інших. Коли літаєш і продаєш польоти на самоті, перебуваєш у постійному напруженні. Я звик до цього, але воно нікуди не зникало. Не катаю пасажирів, значить не їм. Зараз же, коли я міг сісти і відкинутися, коли мій харч не залежав від того, чим усе закінчиться, я вперше розслабився і спостерігав. Дівчинка стояла осторонь і теж спостерігала. Кароока, білява, з похмурим, серйозним личиком. Вона була тут за компанію з дідусем. Їй літати не хотілося. Найчастіше буває навпаки, нетерплячі діти й обачні дорослі, але коли цим заробляєш на життя, то починаєш відчувати такі речі. Отже, я знав, що дівчинка не полетить з нами, навіть якщо чекатиме ціле літо.
Котрий з вас, джентльмени?
Запитав дід. Шимода налив собі чашку води. Вас візьме Річард, у мене ще обід, або почекайте, якщо хочете.
Ні, сер, я готовий. Можна буде пролетіти над моєю фермою?
Можна, сказав я. Тільки, сер, скажіть, у який бік летіти. Я викинув з передньої кабіни фліта свій спальний мішок, сумку з інструментами й кухонне начиння, допоміг дідові залізти на пасажирське сидіння, пристебнув його, відтак прослизнув у задню кабіну та пристебнувся сам. Поможи на мені завестися, Доне! Давай! Тримаючи чашку в руці, він став біля пропелера. Як ти хочеш? Гарячий старт на гальмах. Тягни повільно, імпульс вихопить гвинт просто в тебе з руки.
Завжди, коли хтось тягне пропелер фліта, то робить це занадто швидко, і з низки причин двигун не заводиться. Але цей чоловік протягнув його так повільно, ніби вже давно набив цьому руку. Пусковий прискорювач класнув, іскра спалахнула в циліндрах, і старий двигун завівся. Отак просто. Дон пішов назад до свого літака, сів і почав розмову з дівчинкою. Вибухнувши неприборканими кінськими силами, фліт здійнявся в повітря крізь хмару розметаної соломи. Піднявся на 30 метрів. Якщо двигун зараз заглохне, то ми сядемо в кукурудзу. 150 метрів. Якщо зараз, зможемо розвернутися і сісти в сіно. Зараз. На пасовиську для корів отам на заході. 240 метрів. І горизонтальний політ. Я лечу крізь вітер, куди вказує палець старого на південний захід. За 3 хвилини в повітрі ми зробили коло над фермою зі стодолами кольору розжареного вугілля й будинком кольору слонової кістки у м'ятному морі. За будинком город, де ростуть цукрова кукуруза, салат і помідори. Ми кружляли, а дід у передній кабіні дивився крізь розчалку вниз на ферму, обрамлену крилами фліта. На ганку з'явилася жінка в білому фартуху поверх синього плаття і помахала рукою. Старий помахав у відповідь, пізніше вони говоритимуть, як їм було добре видно один одного крізь небо. Нарешті він обернувся до мене і кивнув, мовляв, досить, дякую, можна повертатися. Я зробив широке коло над Феррісом, аби люди дізналися про нагоду політати, і по спіралі знизився до сіножаті, щоб вони побачили, де саме все відбувається. Доки я, почавши плавно заходити на посадку, робив крутий віраж над кукурузою, з землі зірвався Travel Air і миттю розвернувся в бік ферми, звідки ми щойно прилетіли. Якось я подорожував з трупою в 5 літаків, зараз до мене на секунду повернулися те відчуття метушні. Один літак злітає з пасажирами, інший в цю ж мить сідає. Ми приземлилися з м'яким шурхотом і проїхали до дальнього кінця сіножаті, до дороги. Двигун зупинився, старий розщібнув пасок безпеки, я допоміг йому вилізти. Він дістав з комбінезона гаманець, відлічив банкноти, хитаючи головою.
Славно політали, синку.
Раді, що вам сподобалося. Ми продаємо хороший товар.
Це все твій друг, ото продає.
Ви думаєте?
Ага, твій друг міг би й чорту сірки продати.
Чому ви так вирішили?
Я про малу, він умовив політати мою онуку Сару.
Говорячи, він стежив за Тревел Ейром, далекою сріблястою порошинкою, що кружляла над фермою. Старий говорив зі спокоєм людини, яка щойно помітила, як суха лозинка на подвір'ї зацвіла та вродила яблука.
Від самого народження вона смертельно боїться висоти. Крик, гвалт, жах. Для Сари вилізти на дерево все одно, що голіруч ухопити гніздо шершнів.
Не лазить по драбині на горище, не полізла б навіть, якби всесвітній потоп почався. Мала просто дива робить з машинами і коло тварин порається непогано, але висота її страх. А зараз глянь, літає собі.
Він продовжував розповідати про це та інші особливі моменти, згадував, як багато років тому барнстормери зупинялися в Гейсбулзі та Монмонті, літали на біпланах, як і ми, але при цьому витворяли на них усілякі божевільні трюки. Я дивився, як збільшується далекий Travel Air, робить над полем спіраль, набагато крутішу, ніж я міг би собі дозволити, маючи на борту дівчинку, яка боїться висоти. Плавно вирівнюється над кукурузою і парканом і віртуозно сідає на три точки у сіно. Дональд Шимода, певно, вже довгенько літає, якщо так саджає Travel Air. Літак підкотився до нас і зупинився, витративши рівно стільки енергії, скільки було необхідно. Пропелер тихенько клацнув і завмер. Я уважно подивився. На лопастях не було комах. Жодної мушки не загинуло на тому гвинті 2,5 метри в діаметрі. Я підскочив допомогти, звільнив дівчинку від паска безпеки, відчинив їй дверцята передньої кабіни і показав, куди поставити ногу, щоб не провалилося крізь полотно крила. «Тобі сподобалося?» – запитав я. Вона мене не чула. «Дідусю, я не боюся, мені було не страшно, чесно. Хата була як іграшкова, а мама помахала мені. А Дон сказав, що я боялася, бо колись я впала і померла, а тепер мені не треба боятися. Я стану пілотом, дідусю, у мене буде літак, і я сама лагодитиму двигун, і буду всюди літати і катати людей. Можна?» Шимода усміхнувся дідові та знизив плечима.
Це він сказав, що ти станеш пілотом, так, Саро?
«Ні, але я стану. Я вже розуміюся на двигунах, ти сам знаєш».
Добре, поговориш про це з мамою. Пора нам додому.
Вони подякували нам, і один пішов, друга побігла, обоє змінені тим, що сталося в полі та в небі. Прибуло ще два автомобілі, потім іще, і в нас почався полуденний наплив людей, які хотіли побачити Ферріс із повітря. Ми здійснили 12-13 польотів наскільки швидко, наскільки це взагалі можливо, після чого я зганяв до міста по пальне для фліта. Далі знову кілька пасажирів, потім іще декілька, відтак пройшов вечір, і доки не сіло сонце, ми без перерви продовжували польоти. Я десь бачив знак населення 200 осіб. І коли стемніло, мені здавалося, що ми покатали їх усіх і навіть кількох приїжджих. За метушнею я забув розпитати про Сару, про те, що їй сказав Дон, про ту історію, що вона колись померла, чи він її вигадав, чи справді вважав за правду. А ще я час від часу придивлявся до його літака, доки мінялися пасажири. Ні цяточки на ньому, ні краплі мастила. І Дон, вочевидь, на льоту ухилявся від комах, тоді як мені доводилося протирати від них козирок кожну годину другу.
Ми закінчили, коли в небі лишалося зовсім трохи світла. Доки я закинув у бляшану грубку сухі кукурудзяні качани, обклав їх брикетами дерев'яного вугілля і підпалив, уже запалала темрява, вогонь забарвив загравою припарковані поруч літаки і золоту солому довкола. Я зазирнув у продовольчий ящик. Є суп, тушонка і спагетті О, сказав я. А ще груші й персики. Хочеш гарячих персиків? Байдуже, відповів Дон тихим спокійним голосом. Буду, що є, а як нічого немає, то нічого не буду. Ти хіба не голодний? Ми так сьогодні попрацювали. Те, що ти пропонуєш, не вельми збуджує апетит. Хіба що тушонка смачна. Я відкупорив тушонку швейцарським ножем для офіцерів ВПС, зробив те саме зі спагеттями О і поставив обидві бляшанки на вогонь. У мене в кишенях було напхом грошей. Наставав один з приємніших моментів дня. Я вийняв банкноти і полічив, навіть не стараючись розгладжувати. Вийшло 147 доларів, і я подумки прикинув, хоч це й нелегко давалося. Це ж подивимося, 4,2 в пам'яті, 49 польотів за сьогодні. Доне, ми з Флітом заробили понад 100 баксів за один день. А ти, мабуть, легко перевалив за 200. Ти ж майже весь час брав по двоє за раз. Майже, сказав він. Щодо вчителя, якого ти шукаєш. Не шукаю я вчителя, відрізав я. Я рахую гроші. Мені з цього тиждень можна жити. Тепер хай хоч цілий тиждень буде нелітна погода. Він подивився на мене з посмішкою. Коли закінчиш купатися в своїх грошах, передай, будь ласка, тушонку.